Привіт, мої втомлені душі. Ви знаєте, від чого наші душі страждають? Від травм, які ми отримали в дитинстві. Нам може здаватися, що життя несправедливе, або нам трапляються постійно токсичні партнери. У нас не складаються стосунки з батьками, з дітьми. Ми не можемо вийти з кола критики, нелюбові до себе, неприйняття себе. І нам здається, що виходу немає, що завжди буде так, і ми нічого не можемо зробити. Всі так живуть, якось існують, усіх болить, усіх не ідеально. І ми приймаємо. Приймаємо, що потрібно виживати, страждати, жертвувати собою, тільки для того, щоб вижити. Знаєте, чому ми живемо по такому сценарію? Тому що ми живемо в позиції підлітка або дитини. Ми не пропрацювали свої дитячі травми, і ми застрягли в них. Більшість дітей проживають такі 4 етапи в дитинстві. Перше – це етап пізнання себе, можливість бути собою. Зазвичай в такий момент діти радісні, діти щасливі, тому що вони можуть бути собою. Це зазвичай вік десь до 2 років, інколи до 4. Їм ніхто не забороняє бути собою, їх приймають такими, як вони є. Вони народжуються як чисті листи, вони народжуються справжніми, вони народжуються щасливими. Чому ми часто помічаємо, що діти вміють радіти безумовно, любити, і вони можуть бути щирими? Вони не такі, як ми, дорослі. А тому, що діти без масок. Діти ще не отримали травми, на основі яких їм потрібно було б наростити ці маски. Другий етап переживання Кризи в дитинстві – це страждання від того, що бути самим собою не можна. Цей етап діти починають усвідомлювати, проживати десь у віці від 4 до 6 років. Чому так відбувається? Тому що на наше «я сам», «я сама», на нашу віру, на наші бажання нам відповідають батьки. Ти не можеш, ти ще маленький, давай я, ти робиш неправильно і так далі. Дитина починає страждати, тому що в неї немає вибору. У неї немає вибору своїх бажань, у неї немає можливості радіти і показувати свої істинні бажання. Вона починає жити по сценарію батьків, по приписах, по нормах, по дисципліні тій, яку записують батьки. А батьки – це травмовані люди, в яких є свої дитячі травми. Дитина починає страждати. Вона може страждати років до 10-12, можливо, інколи і в когось бунт включається в 20, в 40. Дитина буде страждати, поки не перейде на третій етап. Етап бунту. Бунту проти того, що не можна бути собою, що мене не приймають такою, як я є, що мені нав'язують якісь установки, приписи, норми суспільства, які мені не підходять. Моя душа не радіє від цього. Моя душа хоче по-іншому. Період кризи бунту, він в деяких людей може бути все життя. Все життя ми бігаємо по колу неприйняття, по колу того, що ми собі щось не дозволяємо. І все життя ми не розуміємо, як нам далі бути, де ділася та я щаслива, якою я народилася, якою я була в дитинстві. І четвертий етап після кризи бунту, зазвичай він наступає в 12-14 років, інколи в 18. Ми нарощуємо собі маски для того, щоб бути такими, як хочуть нас бачити дорослі, як хоче бачити нас суспільство. І ці маски утворюються в залежності від того, які травми ми отримали в дитинстві. Я вам приведу відому класифікацію Ліз Бурбо «5 травм дитинства».
Є багато класифікацій, але мені відгукується саме ця. Травма відкинутий. Ми нарощуємо собі маску втікач. Ми втікаємо від стосунків, інколи від дружби, від відповідальності, щоб не бути відкинутим, щоб не пережити цю травму знову. І нам здається, що за допомогою цієї маски ми можемо уникнути болі, яку ми отримали в дитинстві, внаслідок того, що нас відкинули, але насправді ми ходимо просто по колу своєї маски. Нам це не допомагає. Ми отримуємо все більше і більше травм, і наша травма розростається, вона ще більше болить. Друга травма – покинутий, маска залежний. Коли ми заходимо в залежні токсичні стосунки і дуже сильно боїмося бути одні. Це нам заважає побудувати здорову комунікацію, вийти з токсичних стосунків, бути щасливими. Нам здається, що любов потрібно заслуговувати. Людина зазвичай перебуває в стані жертви і дуже часто страждає, ходить по цьому колу, навіть якщо партнери змінюються, вони приходять все рівно токсичні, і нам здається, що всі погані. Насправді ми ходимо по колу нашої маски і хороших, здорових, дорослих людей ми не бачимо, тому що нам підсвідомо для відтворення цього дитячого сценарія потрібен партнер з залежностями або в дитячій позиції, який буде здійснювати фізичне чи психологічне насилля, щоб ця травма програвалася, тому що ми з позиції маски не розуміємо, як по-іншому жити, існувати і комунікувати. Травма принижений, мазохіст. Ми підсвідомо будемо ображати інших і дозволяти ображати себе, тому що нам здається, що коли ми когось ображаємо, ми стаємо вище і цим самим себе захищаємо. При цьому, коли ми ображаємо інших, до нас притягуються такі самі люди з маскою принижений, мазохіст з травмою принижений. І ці ж люди будуть нам дзеркалити, показувати, де проблема. Але так як для нас така модель поведінки є нормою, починаючи з дитинства, коли батьки критикували, можливо, фізично наказували, і ми, не розуміючи того, підсвідомо ходимо по колу цієї маски.
Травма зради, контролюючий. Ми намагаємося контролювати все і всіх для того, щоб нас не зрадили, для того, щоб нам не було боляче. Цим же ми не розуміємо, що ми не даємо змоги рости тим, хто в нашому оточенні, дітям, партнеру. І ми беремо на себе дуже важку ношу контролювати все. Ми не можемо все проконтролювати, яка викликає тривожність, нервозність, панічні розлади. І травма несправедливості. Це людина жорстка, яка постійно буде прагнути справедливості, якої, в принципі, не існує. Тому що кожен отримує те, по колу чого ходить. Як ж вийти з цього замкнутого кола? Якщо ти слухаєш це відео, то я тебе хочу привітати. Ти вже йдеш, ти вже робиш перші кроки для того, щоб бути собою. Як же пропрацювати ці травми? Перше – це визнати, що моє его, моя маска – це не я. Це те, що хотіло бачити суспільство, батьки, рідні. Це те, якою мене приймали. Але це не я. Моя душа інша. Моя душа світла, моя душа щира, моя душа чиста, а насправді я хороша, добра людина, яка також має свої бажання, свої мрії. Але поки вона не вийде з цього кола ходіння по масках, по травмах, вона не зможе стати щасливою. Дитячі травми дуже часто псують нам життя, оскільки ми відчуваємо свою низьку самооцінку, невпевненість, труднощі у відносинах. У нас проблеми з поведінкою в соціумі. Дуже сильно травми впливають на здоров'я, стрес, який пов'язаний з дитячими травмами. Дуже багато енергії йде на те, щоб підтримувати ці маски. Замість того, щоб бути справжнім, ми думаємо, який наступний крок зробити. Це підсвідома робота, щоб підтримати маски. Дуже багато внаслідок цього може виникнути психосоматики, захворювань, пов'язаних з імунітетом, серцево-судинних захворювань, розладів кишково-шлункового тракту, інших розладів, адже тіло пам'ятає травму і без її пропрацювання сильна напруга відбувається в м'язах, нервовій системі, і підсвідомо ми починаємо запускати процес хвороби. Щоб запобігти повторенню травматичних сценаріїв, нам потрібно позбутися масок, тому що наші маски, наше его нас обманює і водить по колу.
токсичних дитячих сценаріїв. Ми не можемо розірвати самостійно це коло, тому що ми цього не бачимо. Це підсвідома робота. Перший крок по виходу з дитячих травм – це вивчити їх, зрозуміти і признати, що в мене є така травма. Розуміння того, що я дію з позиції его, травми, а не з позиції справжнього бажання внутрішньої дитини, мене в справжній – це перший крок, який може допомогти запобігти повторенню травматичних сценаріїв. І, відповідно, до кожної травми я вам дам завдання, як перервати це коло травматичного сценарію. Зняти маски дуже непросто. Це ніби признатися, що все життя ми жили неправильно, що все життя ми будували особистість, лже-его, яка насправді не є нами. І, звичайно, відмовитись від цієї особистості можуть не всі. Але лже-его не дає нам справжнього щастя, тому що щастя, воно в душі, воно в серці, воно в щирості того, ким я є. Не лже-его, не маска, яка нам закладена отут, з дитинства, якою я маю бути, що я маю робити, як виживати, а саме з позиції душі, а як я хочу. І щоб це зробити, потрібно зайти в біль, тому що травма – це біль. І якщо ти зараз дивишся це відео, значить твоя душа готова піти в біль, готова зробити перші кроки до щастя. І я допоможу тобі, я проведу тебе. Це може бути не так легко, як ти думаєш. Це може бути болючий досвід, але він того вартий. Він вартий того, щоб звільнитися від цих кол безкінечних страждань. Вся психологія заключається на тому, щоб пропрацювати дитячі травми, адже вони впливають на всі сфери життя. Вся психологія заключається в тому, щоб знайти себе справжню. Коли людина приходить з біллю, це біль дитячої травми. Будь-який запит, з яким приходить людина, це не про те, що хтось поганий, хтось мені робить боляче, це про те, що чіпляють мої дитячі травми. Адже неможливо зробити боляче щасливій, впевненій в собі людині. Вона просто не дозволить, щоб в її оточенні були люди, які роблять боляче, і їй не буде боляче від того, що їй говорять, тому що вона знає, в чому її цінність. Вона себе приймає і любить такою, як вона є.
Але ми всі народжуємося з травм, всі народжуємося чисті, але потім набуваємо цих травм і нас всіх болить. І найбільша радість моя, коли я працюю з клієнтами, це коли вони пропрацьовують свої травми, коли їх більше не зачіпляють слова батьків, коли вони починають батьків приймати, коли вони налагоджують стосунки з партнером, розуміють, що їх боліло не тому, що партнер робив щось не так, а тому, що вони самі ходили по цьому колу, не вміли говорити правильно з партнером, причиняли так само йому біль або обирали спеціально тих партнерів, які не поважають, критикують, знецінюють, ображають. Щоб запобігти повторенню травматичних сценаріїв, потрібно зрозуміти, яка у нас травма і як саме ми ходимо по колу, тобто які ознаки цієї травми, які дії нас приводять до того, що ми ходимо по колу. І відповідно, коли ми зрозуміємо, ми починаємо зворотній шлях. Третій етап – період кризи бунт. Ми включаємо знову бунт, щоб вийти з цієї травми. Ми відкидаємо людей, які нам не подобаються. Ми починаємо себе приймати, ми починаємо обирати професію, яка нам до душі. Ми працюємо з критиком, який не дає нам спокійно жити, який нас критикує, зневажає і підсвідомо водить по цьому сценарію, ніби підкріплюючи наше его. Насправді, він нас просто водить по колу страждань. Після періоду кризи бунту, коли ми зрозуміємо, що ці всі травми, які ми наростили, ці всі маски, вони не працюють, вони неефективні, у нас буде страждання від того, що бути самим собою не можна. Це може бути легка апатія, пригнічений стан, але неможливо пролікувати травму без болі. Нам ніби здається, що якщо ми не зайдемо в біль, якщо ми проігноруємо цю травму, проблему, то не буде так боляче. Але це нас обманює лише его. Насправді ми цю травму на протязі життя тільки збільшуємо. І, звичайно, чим більша рана, травма, тим важче туди піти. Але люди, які зараз мене слухають, які зараз прийшли сюди, ви готові, ви сильні. Ви пройшли дуже багато випробувань.
Для того, щоб бути щасливими, ви маєте право бути щасливими. Ви маєте право бути коханими. Ви маєте право жити своє вільне життя, вільне від критики, вільне від осуду, вільне від нав'язування чужих виборів. Тому що саме ви проживаєте своє життя, і воно у вас одне. І у вас не буде другого шансу, щоб переграти. Вам може здаватися, що все попереду, ви все встигнете. Але час спливає. Час спливає, а страждання не закінчується. Нам здається, що всі живуть так, і це нормально, і я так буду жити. Але чи це хотіла ваша душа, коли втілювалася? Чи для цього вона прийшла, щоб страждати? Вона прийшла для того, щоб ви змогли пізнати радість існування, бути самим собою. Це останній зворотній крок – повернутися від масок до себе справжньої, зрозуміти, хто я, для чого я сюди прийшла, яка я справжня, які мої справжні бажання, ким я хотіла бути в дитинстві, змінити професію, змінити своє оточення, змінити ставлення до себе, полюбити себе, прийняти себе. Адже я – це найкраще творіння Бога. Я світла душа, яка гідна того, щоб бути щасливою, гідна того, щоб жити в достатку, в злагоді, в мирі, в любові, гідна того, щоб в моєму оточенні були найкращі люди. Я бажаю вам всім, щоб ви зрозуміли свої травми і вийшли з позиції его в щасливе життя, з позиції любові, турботи і миру душі.